Тим часом Україна домовилася щодо реструктуризації двадцяти трьох мільярдів доларів боргу для збереження стабільності в умовах війни. Про досягнення угоди з інвесторами повідомили в Українському міністерстві фінансів. Детальніше про це поговоримо в нашої економ... розпитаємо в нашої економічної оглядачки Оксани Бедратенко. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, розкажи про відстрочку платежів для України та зменшення боргу, про це рішення, що воно означає для України на практиці і чи вдалося Україні відвернути загрозу дефолту?
Так, Остапе, йдеться про понад двадцять мільярдів доларів боргу. Україна з початку повномасштабного вторгнення не сплачувала за боргами, але строк мораторію спливає вже першого серпня. Якщо би Україна виплатила, сплачувала за своїми боргами, то це була би друга за величиною стаття видатків після оборони, таке підрахували оглядачі. Звичайно, робити ці виплати під час війни було неможливо, і Україні загрожував дефолт. Міжнародний валютний фонд, Європейська комісія закликали Україну та кредиторів швидко і ефективно домовитися. Фонд включив вимогу в реструктуризації боргу в, до своєї програми. За програмою фонду Україна сподівається отримати близько п'ятнадцять і шість мільярда доларів за чотири роки. І сьогодні ми маємо новину про те, що домовленість є. Фонд підтвердив, що домовленість відповідає вимогам програми. Однак ця домовленість не є остаточною. Погодилися двадцять п'ять відсотків власників українських єврооблігацій. Потрібно дві третини, щоб домовилися. Але ми вже бачимо, що ринки сприймаються оптимістично, адже ціни на українські єврооблігації сьогодні пішли вгору. Щодо самої домовленості, кредитори погодилися на списання приблизно тридцять відсотків цих боргів. Дехто вважає, що це не є успіхом для України. А от Наталя Шаповал, з якою я спілкувалася, вона з Київської школи економіки, перелічила переваги цієї угоди.
Дуже важливо по кільком причинам. Дійсно, по-перше, тому що це значне полегшення для державного бюджету, для Міністерства фінансів, яке постійно шукає в рік близько сорока мільярдів доларів на те, щоб підтримувати економіку, поки платники податків в Україні підтримують оборону. А по-друге, це важливо, тому що реструктуризація все-таки не дефолт. І це значить, що залучення інвестицій і взагалі ймовірність залучення там додаткового боргу в майбутньому на зовнішніх ринках, воно все-таки буде трохи легше йти. І по-третє, я думаю, що це дуже гарний сигнал того, що кредитори України і бізнес загалом, да, враховує ось цю етику, враховує е, ситуацію, в якій знаходиться Україна, і вони таким чином, да, допомагають Україні вести е, оборону.
Оксано, дякую тобі. Оксана Бедратенко була на зв'язку.